13-ту виставку відвідали господарі мисливських собак з різних районів області. Глядачі могли побачити 170 чотирилапих різних порід. За всю історію заходу вперше в ньому взяли участь більше 40 представників породи західноєвропейська лайка. Така кількість учасників свідчить про те, що мисливське собаківництво активно розвивається на Закарпатті.
За останні 10 років кількість учасників постійно росте. 10 років тому назад ми раді були, коли було 50-70 собак на виставці. Тепер ми вже недовольні, що маємо 170. Тобто, ну, якийсь рост є, будемо надіятися, що культура полювання на Закарпатті на високому рівні і мисливці люблять полювати з собаками. Це самий древній помічник людини на полюванні.
Кращого представника породи обирали в першу чергу за зовнішнім виглядом. Головний експерт заходу визначає переможців серед пойнтерів, спрінгер-спаніелів, короткошерстних лягавих. Запевняє, в справжнього мисливського собаки повинні бути не лише міцні зуби та блискуча шерсть. Чотирилапий має пройти відповідні змагання та випробування на мужність та витривалість.
А у нас є ще, крім того, мероприємство таке випробування, там, де ми оцінюємо робочі якості собак. І тут уже у нас є, у дипломах вже записано, і по сумі балів, які собака набирає, будемо визначати кращу собаку.
Більшість чотирилапих учасників вже мають певні здобутки, оскільки були призерами всеукраїнських та міжнародних змагань. Пан Юрій пишається своїм надійним другом, собакою по кличці Рашель. Господар каже, що крім полювання, собака є помічником і вдома.
Це дуже слухняна собака. Її особливістю є абсолютна неагресивність. У мене сину 3 рочки, і він росте з нею, абсолютно ніяких ознаків агресії у цієї собаки немає. Ця порода виведена для того, щоб вона бути помічником мисливцю, бути членом другом родини.
Серед 26 курцхаарів присутня тут і Рашель. На цьогорічній виставці ця собака вперше. Однак вона впевнено налаштована на перемогу, тим паче, що задатки чемпіона вона вже має. Переможцями виставки конкурсу стали представники західносибірських та російсько-європейських лайок – курцхаари та аратхаари. Чотирилапі чемпіони представлять Закарпаття на всеукраїнській виставці мисливських собак, яка відбудеться в Києві.